Так, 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 здається, я на місці. Так, я сюди прийшов.
Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами знову я, Ендер, і про всяк випадок я взлечу, щоб мене не побачили. Так, друзі, це я, Ендер, це не якась там бджола, друзі. Діло в тому, що сьогодні ми, ми, друзі, з вами, секундочку, я відійду про всяк випадок. Ми з вами, друзі, будемо пробиратися в поселення Гріфера. Ви спитаєте, чому, друзі? На це є дуже-дуже поважна причина, друзі. Недавно, зовсім недавно я не знімав відео, друзі, тому що він зробив, друзі, зробив бомбардування нашого поселення. Він замінував наше поселення номер тринадцять, друзі, і підірвав його там. Друзі, зараз і досі продовжується відновлення, друзі, нашого поселення. Всі селяни переїхали в місто селян. Ну і я, друзі, вирішив трішечки йому помститися, друзі. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. І сьогодні ви обов'язково, обов'язково побачите, як це поселення полетить в повітря. Ну що ж, а ми починаємо, друзі. Залишився, друзі, лише один нюансик. Я хочу облетіти це поселення і зайти абсолютно, друзі, в кожний, абсолютно в кожний, друзі, дім. Діло в тому, що через це, друзі, вони нас, ну як сказати, друзі, обграбували, друзі. Діло в тому, що ми навіть не знали, а всі, всі будинки в нашому поселенні, друзі, ограбували, пограбували, ну якось так, друзі. І я облітаю абсолютно тихо, мене ледь не запалили, абсолютно кожне поселення, друзі, в цілях, щоб знайти лут, який в нас вкрали, друзі. Ну що ж, зараз я почну, друзі, мабуть, з кузні і буду приступати обглядати, друзі, кожен будинок. І якщо я знайду ресурси, які в нас вкрали, я обов'язково їх заберу, друзі, назад собі. Так, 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 друзі. Спочатку, ну, поки що, друзі, не будемо обдивлюватися, поки що, не знаю, скажемо якусь інформацію, друзі, про це поселення. Ну, що я можу, друзі, сказати? Це все поселення тупо із динаміту, друзі. Це все просто динаміт. Ну що ж, друзі, я готовий приступити. Тихо, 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 друзі. Нічого страшного, я просто бджола, яка літає, друзі. Мене ледь не запалили, друзі, мене ледь не запалили. Добре. Значить так, станемо на shift і обережно будемо підглядати у вікна. Так, тут якийсь селян спить, це мені не так важливо, друзі. Головне, обережненько, обережно, обережно, швидко, швидко, швидко. Тихо, тихо, тихо. Тихо, я просто бджола, яка літає, друзі.
Швидесенько. Тихо, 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 друзі. Давайте відкриємо. Я все заберу, друзі. Я все заберу. Тут все з нашого поселення. Так, давайте швидесенько все заберемо. Головне, щоб ніхто, друзі, не прокинувся. Так, давайте все приберемо. Готово, беремо просто чисту руку, друзі, готово. Він не прокинувся. Давайте провіримо пічки, друзі. В пічках пусто. У верстаку, так, давайте я залізу. Тут також пусто, друзі, в іншій пічці. Так, тут також пусто. Тепер дуже-дуже тихо виходимо. Готово. І тепер відходимо, друзі, відлітаємо, наче нічого й не було. Готово, друзі, готово. Так, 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 друзі, я вже над будиночком, над іншим. Ну-ка, я сюди стану і обережно. Ой, я зламав двері. Нічого, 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 нічого страшного, друзі, проходимо. І давайте відкриємо скриньку, але головне ближче. І обережно, друзі, зараз я її відкрию. І фух, тут пусто, друзі, тут пусто, можна відходити. Але обережно, друзі, щоб нас не почули. Тепер все, друзі, можна відлітати, можна відлітати. Ви тільки подивіться, що вони тут понастроювали, друзі. Капець, грядки наші ж, з нашого поселення, це все, хто не знав, друзі. Вони ж нас прям жорстко, друзі, вони нас грабанули. Ой, що це за штука, ладно. Так, друзі, давайте приступати далі. Ну, значить, так, далі у нас селянська церква. І тут навіть немає, друзі, драбинки. Окей. Тут, тут нічого лише, друзі. Світанок, окей, світає, друзі. Тут маяк світить незрозуміло, куди, друзі, в, в небо. Добре, друзі, нехай далі світить, ніхто не проти. Так, давайте далі тихо, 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 тихо. Я просто, друзі, звичайна бджілка, яка літає. Відходимо. Готово, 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 друзі. Тепер просто швидко і оперативно кожен будинок. Пусто, пусто, друзі, тут пусто. Тут також пусто. І давайте, давайте ще один. Тут, тут що це? Трава, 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 стіл. Пусто, можна сказати, друзі. Тут також пусто. Все, я готовий, друзі. Відлітаю і підривати цей район. Я вже, друзі, готовий. В принципі, нічого цікавого вже не буде, хоча мера, мера, мера нашого могли, друзі, грабануть. Давайте швидесенько, обережненько. Оп, секундочку, капець. Коли я бджола, я не пролажу в двері. Ну, тихо, тут якась, друзі, штучка така, відкриваємо. Ні, пусто. Привіт, дитинко. Ну, тихо, друзі, відлітаємо, а то щас почнеться. Навіть двері не закриваємо, друзі. Я готовий, друзі, підривати цей район. Значить, де у нас тут, друзі, кресало? Тихо, тихо, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Щоб не побачили, друзі, що у мене щось є в руці. Ну-ка, тихо. Тихо, ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Готово, друзі. Відлітаємо, відлітаємо до цього райончику. Ну що, друзі, я готовий його підривати.
На рахунок три. Один, два і три. Хоча. Стоп, підірветься ж все поселення. Ай, ладно, мені, друзі, по барабану. Так, відходимо, відходимо, друзі. Капець, minecraft лагає. Я в шоці, ви тільки подивіться. Як би у мене телефон не зламався, ви тільки подивіться, що зараз, друзі. Що зараз твориться? Капець якийсь, я не розумію, друзі. Я просто не розумію. Все, нема цього поселення, друзі. Його, мабуть, уже все не існує. Просто було поселення, і в мене minecraft не розлагує. Так, друзі, нехай, нехай підривається, телефон він тяне. Він тяне, але дуже важко. Так, друзі, minecraft у мене витримав, але друга частина на п'ятнадцять вподобайок. Всім удачі!